У січні цього року відбулася доповідь генерального директора Міжнародного агентства з питань атомної енергії МАГАТЕ Раді безпеки ООН, яка підтвердила виконання Іраном заходів, передбаченим додатком 5 спільного всеосяжного плану дій з регулювання іранського ядерного питання. Цей план був підготовлений і підписаний у липні 2015 року за підсумками переговорів між Іраном і Міжнародною шісткою. За результатами розгляду Радою безпеки ООН, згідно підпункта 7а була прийнята резолюція, згідно з якої відбувається скасування запровадженої раніше низки санкцій Ради безпеки ООН щодо Ірану. Враховуючи це рішення Ради безпеки ООН, існує необхідність імплементувати його на національному рівні. Відповідно до закону України про санкції, Кабінет міністрів України підготував і прийняв відповідну постанову Кабінету, своє відповідне розпорядження від 29 квітня номер 359 Р, в якому виклав відповідні санкції, які залишаються, які після пом'якшення цих санкцій. Відповідно до закону України про санкції, це розпорядження було схвалено, на його підставі було підготовлено рішення Ради національної безпеки і оборони України, яке стало указом президента. І відповідно до цього закону про санкції, цей документ не вноситься до Верховної Ради для затвердження його Верховною Радою. Просимо підтримати цей матеріал. Цей документ є фактично реалізацією на національному рівні міжнародного рішення Ради безпеки ООН про пом'якшення санкцій щодо Ірану.